В першу чергу, якщо ми виграємо боротьбу, то ми сьогодні виграємо, блядь. Все треба повигравати, все, вигризти той. Давайте. Щось мені сьогоднішній настрій, то нагадує те, як ми минулого року з Городком грали. Так само сьогодні давайте, блядь, за кожен м'яч.
Там це, якщо постом. І це, і всі удари. Я буду боротися, а ви решта біжіть за спину. Ну, блядь. Якщо виграю, виграю, ну ні, то ні, блядь.
Хоч на черзі у «Турбо» і не гра з Городком, як уже встиг сказати Арс Подоляк, але налаштування перед матчем проти Миколаєва-2 дійсно захмарне. Команда чудово пам'ятала фіаско у першому колі від цього суперника, коли вели у рахунку 3-0, а згодом були змушені йти зі стадіону з опущеними головами, поступившись 3-4. Тоді, до слова, опонент ще носив найменування «Легіон Стільсько», але зараз по факту склад миколаївців став ще потужнішим. До прикладу, у звітному матчі проти «Турбо» зіграли добре відомі по виступах за прем'єр-ліговий Миколаїв Максим Качор та Микола Богданов. Попри відсутність турнірних завдань, гра набувала статусу принципової сама по собі. Один із вищезгаданих виконавців Миколаєва-2, до слова, доволі швидко відкрив лік забитим голам у зустрічі. Після подачі кутового зовсім самого залишили Максима Качора. Далі на ігровому полі було чимало боротьби. По правді кажучи, і якість поля у таку вже по-справжньому осінню погоду передбачала чимало фізичної підготовки. Як завжди, свою експертну думку на цей раз з приводу газону висловив Баян.
Чи курда, чи як він, блядь, та трансвестит баба така.
Баян, що це за болото на стадіоні?
Що?
Що це за болото на стадіоні?
Коровися пас.
Та, ті, що перед тим футбол бігали?
Та.
Кури паслися?
Добряче у першому таймі довелося попітніти кіперу Володі Федишину, який здійснив кілька дуже якісних сейвів і по-справжньому врятував команду. Миколаїв-2 був дещо гостріший у роботі попереду і постійно нагнітав поблизу воріт «Турбо». Команда господарів натомість відповідала поодинокими атаками. Наприкінці тайму все ж свого домоглися гості. Захисники «Турбо» проспали забігання Святослава Ноги, і той зробив під самісіньку завісу тайму рахунок 0-2. У перерві коуч встиг поспілкуватися і з арбітрами, і з командою.
Тобі Петрович не хоче. Ну та він не може а сі передача другого голу, забрати там м'яч і все, а не кричати Петрович. І навіть як він вийде, ну що він встигне зразу там закрити зону, то треба роботою робити, а не просто кричати на когось відповідальність. Даня, зіграй там головою, а не ножицями виносити в штрафному.
Та в нас, блядь, половина.
При кутовому, блядь, вибий м'яч і нема першого голу. Все, такі ви помилки. Хочете, ви, блядь, боротьбу програли. Я казав роздівалці, хто на тому полі виграє боротьбу, той виграє матч. Ми програли. Ти, Юра, ти ні разу не вставив ногу, ні разу. Ти імітуєш, імітатор, розумієш, ти стоїш, пласуєшся, пласуєшся. І йде передача, а ти не біжиш за гравцем, за м'ячем. Ну чесно, ну то ж збоку стою, ти на моєму фланзі. От, наприклад, Ромка м'яч, ти стоїш, ти не пхаєш ножку, не ступаєш від відбір. Він передачу і тебе розрізає, ти просто розвертаєшся, блядь, махнув руками.
Поки «Турбо» і не тільки готувалися до другого тайму, наш спеціальний кореспондент Баян вирішив поставити кілька актуальних запитань місцевим
Грає підар малий, так?
Два слова про Хирів, чи тобі подобається Хирів і чи взагалі потрібно Хирові обласна команда, яка грає?
вболівальникам.
Так, звичайно, я сам уроджений з міста Хирова. Ясно, що потрібно, люблю футбол. Підтримую футбол, так що то без слів, що потрібно. Тільки треба, ну, розвиток, фінансування.
Що треба? Фінансування, правда? Ну,
Та нормальних козаків. <laughs> І все буде.
100%.
Тільки бажання.
А чи потрібен футбол у Хирові для мешканців і взагалі? Чи треба його тут?
Обов'язково потрібно.
О, 1, 2-1.
Для Хирова то питання номер один, щоб футбол був, щоб люди могли приходити на свій футбол.
Та, і бігати, молодь, щоб розвивалася трохи більше.
І бігати молодь, щоб розвивалася, обов'язково.
Коли є молодь, і старіки ще грають, 100%. Питання в нас до вболівальника: скільки часу вболіваєш за Турбо Березів?
Приблизно 3 роки.
3 роки і все?
Так.
А ти що не був, як Березів грав в третій лізі, другій?
Був.
Грав у футбол за них чи ні?
Так.
Все, файно.
Декілька разів.
Чи потрібен футбол в Хирові?
Звичайно, що потрібен. Дуже багато людей, молоді, які хочуть подивитися щось, але нема на що подивитися.
А фактично треба більше, більше футболістів треба.
Що потрібно для того, щоб футбол розвивався?
Фінансування, заохочення, певно.
Бажання. В першу чергу потрібно бажання і мінімальні хоча б якісь кошти на футбольні потреби.
Та навіть поле подоглядати, постригти, людей зібрати. 100%.
По-перше, що в даний такий важкий час, коли йде така страшна війна, чекайте, встану, бо не пасує мені так. І отаке, коли відбувається дійство в Хирові, це просто чудово. Чому тоді не йти і не подивитися? Поболіти тим більше за своїх земляків. Ну і взагалі згадати молодість, бо колись теж ганяв футбол. <laughs>
Чи важлива футбольна команда обласна для Хирова?
То, звичайно, тільки одне мені не подобається, що роздіваються на лавках. Міг би хирівський штаб побудувати все-таки, щось зробити, щоб була роздягалка.
Підтримуєте наших хлопців на футбольних матчах часто?
Тю, звичайно, як тільки тут постійно, а так по телевізору.
Натхненні розмови Баяна з фанатами команда нібито особисто чула. Паралельно з пенальті встиг відзначитися Ростик Головатюк, а також сухий лист з кутового поклав Андрій Голик. Крім того, на 67-й хвилині неймовірної краси гол залетів до воріт суперників після зміщення до центру та невідпорного удару. Таким чином, Ростик Головатюк оформив дубль.
Що для вас означає футбол?
Емоції, в першу чергу. І все.
А чи потрібен футбол в Хирові?
Потрібен. Думаю, на таке місто, як Хирів, населення скільки 4 тисячі плюс-мінус потрібно футбол.
Як давно вболіваєте за Турбоберезів?
Та, за Турбо Березів і Карпати Львів.
Назавжди в серці.
Та, Карпати Львів завжди в серці.
Добре.
Висновок напрошується один. Баян, ми точно знаємо, що ти це дивишся. У наступному сезоні з нас мікрофон, а з тебе ходіння між трибунами. Після такої ейфорії, тим не менш, знову емоційні гойдалки. Впродовж 5 хвилин Святослав Нога робить дубль і рахунок знову на користь Миколаєва 2 – 3-4. Навіть після такого Турбо не знітилось. Цього дня м'ячі сипалися немов з рога достатку. Цим і скористався юний Данило Шумський, який вирішив перевірити на пильність голкіпера суперників на 76-й хвилині. Вийшло дуже навіть успішно. Після цього смакуємо найбільш епічним моментом усього чемпіонату. На 88-й хвилині після подачі зі штрафного від Андрія Голика у вогні був Ростик Глушко, який з другої спроби та все ж здійняв на ноги усю місцеву торсиду. Рахунок став 5-4. Далі найбільш емоційно непрості миттєвості, вихід на поле Баяна, його самовіддана гра у захисті та чистий фарт на заключних секундах. Фінальний свисток у такому шаленому та водночас розкішному поєдинку зафіксував найяскравішу перемогу Турбо на обласному рівні 5-4. Супервольова звитяга, яка назавжди залишиться у пам'яті гравців та вболівальників. Третій тайм у цей день було гарантовано.
Бажанні, блядь.
Скільки ми забили, Роха?
5 нахуй в другому таймі, блядь. На бажанні, нахуй.
Ліпше не буде, гірше не теж. То той матч запам'ятають до кінця життя. Я буду.
Хто забив переможний?
Забив я переможний, треба було вийти на поле, допомогти пацанам. Та й допоміг, все, що треба було, все зробив.
А воно вас сьогодні після першого тайму, ну, десь збудило. То нехай то збудження відбувається в вашому житті і особистому постійно, і в загальному, і в колективному. Ну, і якщо буде йти про громаду слово, то я більше не переконаний, що ви готові стати плечима.
Та вже ми по три рази випили, а ти так довго говориш.
Перший гол забитий.
Дякую.
Далі на черзі був заключний матч чемпіонату. Особливий поєдинок для голкіпера «Турбо» Володі Федишина та асистента, адміністратора, режисера, медика «Турбо» Володимира Дидика, які паралельно працюють у дитячій футбольній академії «Динамо Львів». Саме проти вихованців «Динамо» команді належало закривати сезон першої ліги.
Мужики, що я почну? З поганої новини. У Баяна вчора померла мама, і тому його нема, Петровича нема, Крижанівського нема, вони пішли на похорон, від нас там буде букет теж і так далі. Далі будемо по грі. Дивіться. Останні дві гри ми виграли, там з Чорношовичем, з тими. Ми виграли їх за рахунок другого тайму, за рахунок того, що ви в перерві збиралися докупи, починали віддаватися на повну, і за рахунок того ми вигравали. Сьогодні треба з перших хвилин. Для чого чекати, для чого нервуватися? Закусіться, будь ласка, з першої секунди і зразу з першої секунди віддаватися на повному в кожному епізоді. Не жалійте тих малих, повірте, вони тренуються, в них велика широка лавка запасних, 20 людей, купа замін зможуть провести в порівнянні з нами. І нам буде важко, повірте, та гра не буде легкою. Але якщо ви будете шарашити, так як з Миколаєвом в другому таймі, з Чорношовичем в другому таймі, боротися за кожен епізод. От ми почали вигравати єдиноборства і підбирання, ми почали створювати моменти з Миколаєвом. Перший тайм вони все повигравали, вони забили, закономірно вигравали перший тайм. От на такому рівні футбол складається з боротьби, і якщо хто там боротьбу би не виграв, складається того, хто виграє підбір. От і все, хто заволодіє м'ячем швидше, коли він знаходиться десь там в повітрі і так далі. По складу: Вова на воротах, зліва Глуша, справа Назік Тимець, в середині Арс Пудьом, зліва Роха, справа Юра Пашкевич, упорник Шера, вище Олесь і Андрюха Голик, в нападі Свят Ярема.
Відверто прохолодна осіння погода, вітер та цілком собі скромна лавка запасних порівняно із суперником.
Справа хай пробує Горка або Юра Пашкевич.
Те, із чим планувалася боротьба у «Турбо» цього дня.
Якщо
Втім, свій характер хлопці вже навчились показувати, тому і в останньому матчі сезону колектив готувався виключно
штрафні захисники лишаються з нападаючими.
Пацани, той, що, яку частину першу брати?
перемагати.
За вітром чи проти?
Ой, за.
Та за, розумієш, то завжди тако, ми граємо проти, а в другому таймі вітер зупиняється.
За. Ну так.
Давайте, сідаємо, молимося.
Сідаємо, сідаємо.
До активного дозвілля. Також ви вписуєте свою історію спорту України. Отже, хочу подякувати також адміністрації, що ми можемо долучитися до допомоги до збору на автівки. І бажаю вам вдалої гри і перемоги. Слава Україні!
Того, що Робимо усі разом тут задля того, аби український футбол розвивався і жив. Збір коштів сьогодні також триває, як Іван сказав, уже для Вовків да Вінчі. Продовжується він. Я думаю, ми сьогодні його закриємо, дай Бог, і допоможемо нашим хлопцям, які на передовій захищають наш спокій. Корисно буду нейтралітет тримати все-таки, але побажаю вболівальникам, перш за все, приємного перегляду, хорошого матчу і слава Україні! Співгромадян, які загинули у війні з Російською Федерацією. Сьогодні, крім того, у нас є можливість вшанувати усіх наших найрідніших людей, які відійшли у засвіти. Я думаю, сьогодні також потрібно залишатися людьми в першу чергу. Незважаючи на суперництво на футбольному полі, трагедія сталася у сім'ї одного із гравців СК «Турбо Березів» Віталія Боянівського. Вчора померла його мама дочасно, тому хочемо вшанувати цю світлу людину. У перші хвилини матчу ініціатива за «Турбо». Команда постійно тиснула на ворота динамівців, але до акцентованого удару по воротах справа так і не доходила. Як завжди, активно працювали фланги Ростик Головатюк та Юра Пашкевич. Юні гравці «Динамо» Львів Пустомити ближче до середини тайму адаптувались і також почали шукати свої нагоди попереду. Загалом дуже багато боротьби, чимало помилок, але доволі висока інтенсивність протистояння у першому таймі. Окрім вболівальників, які уважно стежили за цим матчем, гру онлайн та на стадіоні у Пустомитах переглядали і наші партнери, які з нами впродовж цілого сезону. Хочемо ще раз висловити величезну подяку за щоденну підтримку компанії «Норбіл Кагрі», а також президенту «Турбо» Бойку Михайлу Васильовичу. Наприкінці першого тайму кілька небезпечних контратак від «Турбо» та стандартні положення «Динамо», які найбільше загрожували персонально Володі Федишину. Під завісу тайму традиційний стандарт після вкидання м'яча з ауту. Після виграної боротьби з меж карного пробивав Арс Подоляк. Але голкіпер динамівців цього разу був холоднокровним і перевів сферу на кутовий. На перерву команди пішли без забитих м'ячів.
Грати буде важко все рівно, треба ще додати. Легше не буде.
Розумієте, от сьогоднішній грі не треба бажання. В Хирові, коли було хірове поле, нам не виходило грати, то треба було бажання. Вони дають грати, вони не зустрічають, я не знаю, за якою схемою вони грають, я так і не зрозумів. Вони епізодично весь час четверо людей лишаються чотирма захисниками, і решта все в захисті. В центрі поля дири, так вітер гуляє, треба користуватися, і ви бігаєте з м'ячем, ви даєте час їм зміститися назад. І це. Швидше, швидше працювати треба. У них такі зони.
Збоку то все виглядає, ви маєте на полі то відчути.
Треба забити гол.
Нам треба, якщо ми додати швидкості і чуть-чуть спокійніше не почнемо грати в центрі поля, буде дуже важко. Малі гімнасти, блядь, дають вільні зони і дають нам час навіть думати з м'ячем, просто треба то все швидко робити. Швидко, швидко, швидко. І один одному. А то в центрі поля ми бігаємо, блядь, і там нема часу деколи голову підняти і ви кажете, там сам, не сам, блядь, розвернись, да, і так далі. Давайте, пацани, і треба вигравати ту гру, треба вечором з гарним настроєм, блядь, сидіти там, а не думати.
Старт другого тайму за господарями поля. «Динамо» атакувало великими силами і навіть доводило справи до ударів по воротах. Коли стало зрозуміло, що грі потрібен свіжий подих, на заміну виходить Віталій Ганущак. Майже відразу після цього динамівці могли забивати. Після подачі з кутового і метушні у карному «Турбо» суперник мав реальну нагоду. Втім, самовіддана робота захисників залишила рахунок 0-0 у цьому епізоді. Своєрідний поштовх до активностей попереду в обох команд трапився ближче до середини другого тайму. Після вертикальної передачі з глибини втік від захисника Ростик Головатюк, який і зробив рахунок 0-1 на 67-й хвилині зустрічі. В одній з наступних атак динамівці ледь не відповіли результативно, але на дальній стійці нападник суперника не зумів дістатися м'яча. Гол все ж стався, і сталося це на 71-й хвилині. В епізоді стався ситуативний провал лінії захисту, і один з флангових гравців «Динамо» зробив рахунок рівним 1-1. У наступних ігрових моментах була помітна націленість «Турбо» на ворота суперника. Команда понад усе прагнула завершити сезон на мажорній ноті. Під завісу зустрічі своїм шансом скористався Юрій Подьо, який, опинившись попереду, грамотно діяв у завершальній фазі 1-2. Динамівці зуміли відповісти згодом лише кількома негострими стандартами і емоціями перед фінальним свистком. Колектив юних гравців «Динамо» у підсумку зазнав другої поразки в сезоні від «Турбо». Команда з Березова натомість кількома перемогами поспіль завершила ігровий сезон 2025 року. Ну що ж, настав час після мови. За амбіціями та комплектацією перед стартом сезону «Турбо» – потенційний призер розіграшу. На фініші ж наша команда сьома. По правді кажучи, у цьому сезоні було дуже багато падінь, а злети фіксували лише наприкінці, коли по факту завдання було виконати майже неможливо. Така непостійність, як ми і говорили ще в перших епізодах, вже нібито стала родзинкою турболят. Є колектив, якому добре поруч одне з одним, який дарує класні емоції і гарбелі 24/7, та навіть подекуди під час матчів, що точно не можемо занести собі до активу, а просто констатуємо як факт.
Можливо, вже у наступному сезоні цей колектив буде здатний демонструвати ще кращі результати. Однозначно будуть підсилення, будуть нові фінансові вливання. Цього разу сподіваємось вже від таких партнерів і друзів, які раптово не зникнуть посеред сезону. Спостережливі та прихильники проєкту точно звернули увагу, що не всі спонсори разом із нами завершували чемпіонат, але це вже не на нашому сумлінні. Маємо завдання за можливості, яку нам щоденно надають Сили оборони України, грати у футбол, який подобається глядачам, а далі побачимо. Дякуємо місцевим хирівським вболівальникам, які були з нами. Дякуємо юним фанатам, які у будь-яку погоду підтримували нас. Дякуємо кожному, хто стежив, залишав коментарі та щиро дивувався кількості медиків, тренерів та мультизадачності нашої команди. На цьому футбольний та знімальний сезон проєкту завершено. Попереду дуже непроста зимова пора не тільки для нашого футболу, але й для цілої країни. Втім, продовжуємо підтримувати українських воїнів, тримаємося і віримо в те, що з нового року знову підуть Юста, Міклюша, кубки, чемпіонати, виїзди, треті тайми і нові перемоги. До зустрічі, турболята!